Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі Mr.Scrooge. Друзі, завдяки вам, завдяки вашим лайкам, коментарям, завдяки вашій участі в житті цього каналу, завдяки всьому розумінню, яке ви віддаєте цьому каналу, нас вже рівно 1000, друзі. 1000 підписників. Вау! Для мене це прям мега круто, мега класно. Це маленьке свято для мене, тому кожному окремо дякую, тисну руку. І, як обіцяв, друзі, розіграш цього класного антонініанчика Гордіана третього, як і обіцяв, ми досягли позначки. Від мене для вас це буде подаруночком. Друзі, розіграш простіший. Всього-навсього декілька умов. Треба бути підписаним на цей канал, треба поставити лайк цьому відео і написати фразу «Я незалежний». І ми, друзі, в неділю на День Незалежності визначимо переможця, який стане володарем цього гордіана, цього антонініанчика в такому гарному стані з моєї колекції, який я просто подарую. Просто від душі, і хай він буде у нового власника радувати його, радувати його перемозі. Тому, друзі, підписуємося, ставимо лайкосик, пишемо «Я незалежний» і хай кожному щастить. Ремарочка, друзі, відправляю подарунок тільки в межах території України. Тому, друзі, всім бажаю щастя, всім бажаю успіхів, а головне вдачі. До зустрічі в неділю. Я вийду на стрім о 9 вечора і ми розіграємо його. Всім удачі!